Озвучено Книжкова Хмаринка. Всі посилання на підтримку каналу під цим розділом. Дякую за підтримку. Приємного прослуховування. Розділ 4. Рік тому. Париж. Мисливець знав, яким важливим є час. Його головною перевагою було терпіння. Він вправно нею користувався, намагаючись якнайкраще підготуватися до довгоочікуваної хвилини, уже зараз смакуючи радість перемоги. Зненацька подувом вітру рвонуло скатертину, брязнули склянки на сусідньому столику. Мисливець підніс до рота чарчину пастісу, насолоджуючись пополудневим сонцем. Водночас приглядався до машин, що проминали бістро. Метушливі перехожі не привертали його уваги. Він був у темно-синьому костюмі і блакитній сорочці, з краваткою, зав'язаною наослап. На вигляд, як офісний працівник, котрий прийшов у бар випити після роботи. А позаяк знав, що самотні особи впадають в око, збоку на стільці поставив паперову торбу з покупками, з якої було видно багет, пучок петрушки і пакетик кольорових льодяників. Так він мав вигляд сімейної людини. Ще й на пальці блищала обручка. Насправді в нього не було нікого. І з часом він скоротив до мінімуму свої потреби і жив скромно. Любив вважати себе за аскета. Відмовився від будь-яких прагнень, що не слугували досягненню його єдиної мети, не хотів розпорошувати бажання. Зосередився на одному – переслідування здобичі. Певний час вистежував її безрезультатно, але за інформацією, яку останнім часом дізнався, людина, що на неї він полював, мешкала в цьому місті. Отже, він переїхав, не чекаючи жодного підтвердження. Повинен був дослідити нову територію, приглянутися до всього, на що дивилася та людина, погуляти тими самими вулицями, пережити дивне відчуття. Він щомиті може зустрітися з нею, хоча вона його і не впізнає. Мав усвідомити, що перебуває під тим самим небом, що й та людина. Це додавало йому сили та зміцнювало віру в те, що рано чи пізно він зможе викурити її з нори. Аби не впадати в око, що 3 тижні він змінював приміщення, вибираючи маленькі готелі чи помешкання до найму. Залишав приманки, але нічого більше, вірячи, що його жертва все-таки з'явиться. А потім став чекати. Віднедавна мешкав у готелі «Сен-Пер» у 6-му окрузі. У номері лежали купи газет, де він гарячково шукав бодай малого сліду, що дав би йому надію серед суцільних сутінків і мовчання. Минуло вже майже 9 місяців від його приїзду, але він не посунувся вперед ані на крок. Його певність у собі похитнулася.
А потім сталося те, на що він чекав. З'явився знак. Те, що тільки він зміг прочитати. Він витримав, залишився вірний правилам, які собі визначив, і тепер мав бути нагороджений. 24 години тому під час земляних робіт на фабриці на вулиці Мальмезон у Баньйоле робітники знайшли тіло. Це був чоловік приблизно 30 років, голий, не мав при собі ніяких особистих речей. Міг померти і рік тому. Поки чекали результатів розтину тіла, ніхто не ставив забагато запитань. Для жандармерії справа була задавнена. Докази, якби вони з'явилися, були б нічого не варті. Те, що останки знайдено в передмісті, давало змогу висувати гіпотези, що вбивство могло бути справою будь-якої з банд, які торгують наркотиками. Буцімто вони, аби не привертати уваги служб правопорядку, вирішили, що буде краще, коли тіло зникне. Поліціянти стверджували, що справа проста. У них не викликала підозр навіть жахлива подробиця, яка мала б їх сполохати. Знайдений чоловік не мав обличчя. То не був акт звичайної жорстокості чи бажання востаннє зневажити супротивника. У трупа було роздавлено всі м'язи і кістки обличчя. Той, хто вчинив це так старанно, повинен був мати якийсь привід. І в мисливця було чуття до таких подробиць. Від дня, коли прибув до цього міста, він стежив, які останки привозять до моргів великих лікарень. Таким чином він дізнався про знахідку. Годиною пізніше вкрав фартух лікаря і дістався до холодильної камери лікарні святого Антонія. За допомогою подушечки для печаток зняв відбитки пальців трупа. Повернувшись до готелю, зісканував їх і зареєструвався в хакерській програмі, за допомогою якої відкрив доступ до урядової бази даних. Мисливець розумів, що інформацію, вкинуту в інтернет, уже не можна видалити. Мережа подібна до дії людського розуму, досить якоїсь подробиці, щоб запустити цілий ланцюг нервових зв'язків, які видобувають із глибин пам'яті те, що ми вважали забутим. Мережа не забуває нічого. Сидячи в сутінках, мисливець чекав на відповідь, занурений у молитву і роздуми про те, якими шляхами сюди дістався. Перший труп знайшли понівеченим у Мемфісі 7 років тому. Потім були Буенос-Айрес, Торонто і Панама, а ще Європа, Турин, Відень і Будапешт. Зрештою, Париж. Принаймні стільки було випадків, про які він знав. Могло бути значно більше тих, про які нічого не відомо. Убивства стаються в таких віддалених одне від одного місцях і в такий різний час, що ніхто крім нього не пов'язав їх із одним винуватцем. Його здобич належала до хижаків.
Мисливець припускав, що йдеться про прочанина, серійного вбивцю, який переселяється з місця на місце, щоб стерти сліди своїх злочинів. Треба тільки визначити, де він осідає. Напевно, це людина з котроїсь із західних країн, що мешкає у великому місті. Прочани є громадянами, укоріненими в суспільстві, вони мають родини, дітей і непогані фінансові можливості, які дають їм змогу часто змінювати місце перебування. Спритні, обережні, вони маскують свою справу службовими відрядженнями. Потім, однак, спостеріг у цьому злочинному ланцюзі певну подробицю, яка спочатку була непомітною, але показала все в іншому світлі. Жертви були щоразу старші. Мисливець збагнув, що розум злочинця, з яким він має справу, значно складніший і жахливіший. Він не їхав геть після скоєного, а вбивав для того, щоб там і залишитися. Тому саме в Парижі міг статися перелом у справі або чергова невдача. Після декількох годин з урядового архіву надійшла відповідь. Позбавлений обличчя труп із передмістя був у базі даних. Не торговець наркотиками, а звичайна людина, не без гріха молодості. У 16 він украв із крамниці для колекціонерів модель «Бугаті». За тих часів поліція знімала відбитки пальців і в неповнолітніх винуватців, попри те, що в цьому разі звинувачення зняли і справу закрили. І хоча у французькому судовому реєстрі його документів не було, вони потрапили в урядовий архів організації, що здійснювала розслідування, які стосувалися підліткової злочинності. Цього разу здобич, на яку полював мисливець, припустилася помилки. У трупа без обличчя було ім'я та прізвище – Жан Дуе. Тепер можна було легко дізнатися й решту інформації. 33 роки, неодружений, втратив обох батьків у автокатастрофі, жодного близького родича, крім старої тітки в Авіньйоні, хворої на Альцгеймера. Провадив дрібну торгову діяльність через інтернет, не виходячи з дому, дохід мав від продажу колекційних моделей автомобілів. Стосунки з іншими людьми обмежені до мінімуму. Ані подруги, ані друга, навіть жодного приятеля. Поціновувач мініатюрних моделей перегонових авто. Жан Дуе був досконалий кандидат на жертву. Ніхто не зауважив би його зникнення, і передусім ніхто його не шукав би. Тож мисливець дійшов висновку, що це тип людини, дуже схожої на попередніх жертв, не привертає уваги, без особливих ознак, робота, яка не потребує спеціальних здібностей, самотнє життя, жодного близького знайомого, обмежені контакти з людьми, що свідчить про мізантропію або хворобливу асоціальність, відсутність сім'ї та родичів.
Мисливця заспокоїло те, що його здобич хитра. Грішно, щоправда, відчувати таку гордість за себе, але його тішило те, що він ганяється за кимось іще розумнішим, ніж здавалося. Поглянув на годинник, скоро 7:00. У бістро стали з'являтися клієнти, які резервували столики. Він кивнув офіціантці, даючи знак, що хоче заплатити. Між столиками крутився газетяр із вечірньою пресою. Мисливець купив примірник, хоча добре знав, що звістка про знайдене тіло Жана Дуе стане відома лише завтра, тож він має певну перевагу над людиною, яку шукає. Він був схвильований, бо очікування врешті закінчилося. Попереду найкраща частина полювання. Він потребував тільки одного підтвердження, тому сидів тут, у бістро. Повіяв легкий вітерець, здійнявши хмару квіткового пилу біля ятки з букетами на розі вулиці. Мисливець уже й забув, що весна в Парижі така гарна. Він здригнувся. За кілька секунд побачив свою здобич, що виходила з метро, оточена людською юрбою. Чоловік був у темно-синій куртці, сірих вельветових штанях, кросівках і бейсболці. Мисливець не зводив із нього очей, а він прошкував собі по той бік вулиці, зронив униз погляд, тримав руки в кишенях. Не підозрював, що хтось на нього полює, отож не вживав ніяких заходів безпеки. Чудово, сказав собі мисливець, коли його здобич попрямувала до зеленої брами на вулиці Ламарка. Офіціантка підійшла з рахунком. Чи вам смакував пастіс? Так, дякую, відповів він, усміхнувшись. Сягнув до кишені по гаманець, а цієї миті Жан Дуе, ні про що не здогадуючись, увійшов у будинок. Жертви щоразу старші, повторив подумки. Мисливець натрапив на слід здобичі, власне, завдяки випадку, поєднавши останки без облич, які знаходили в різних місцях, він зрозумів, що протягом років хтось проживав їхнє життя. У міру того, як старів убивця, змінювався немов розмір одягу і вік його жертв. Серійний убивця-трансформіст, ось на кого він полював. Мисливець ще не знав причин такої дивної поведінки, але незабаром дуже скоро мав знайти пояснення. Він став за кілька метрів від зеленої брами, тримаючи в руці паперову сумку з покупками і чекаючи на появу якогось місцевого мешканця, щоб скористатися з нагоди і увійти до будівлі. Нарешті його терпіння було винагороджене. На вході з'явився літній чоловік, який вивів рудого спанієля. Він був одягнений у тепле пальто і капелюх із широкими крисами.
На носі мав окуляри в товстій оправі. Здавалося, чоловікова увага цілком прикута до собаки, що тягнув його до парку. Мисливець заблокував рукою двері і увійшов так, що старигань навіть цього не зауважив. Сходова кліть була темна і вузька. Він прислухався. З квартири долинали голоси і шуми, які сходилися в один. Поглянув на поштову скриньку. Помешкання Жана Дуе було під номером 3Q. Мисливець поклав сумку з покупками на першій сходинці і вийняв багет, пучок петрушки, а потім видобув схований пістолет Беретта М92Ф, перероблений в американській армії під наркотичні патрони. Він купив його в торговця в Єрусалимі. Щоб кулі негайно подіяли, треба було цілити в голову, серце або пах. Зняття обойми і перезаряджання потребували 5 секунд. Забагато. Це означало, що перший постріл мав бути влучним. Найімовірніше, що його здобич теж матиме зброю, але зі звичайними патронами. Мисливець не переймався цим, сподіваючись, що йому буде достатньо свого пістолета. Він хотів узяти звірину живцем. Не було часу на вивчення його звичок, але з роками мисливець переконався, що важлива послідовність. Цей тип, напевно, поводився так, як собі задумав. Якщо дотримуєшся певної лінії поведінки, зростає вірогідність того, що не привернеш увагу. А ще виникає можливість панувати над ситуацією. Цього мисливець теж навчився від своєї здобичі. По суті, цього типа він узяв за зразок для наслідування, навчився цінувати дисципліну і жертовність, пристосовувався до обставин навіть найнесприятливіших, став схожий на організми, що живуть у глибинах океанів, куди не сягає світло, а холод і тиск убили б там людину за мить. Такі істоти – справжній виклик природі в місцях, де не повинно існувати життя. Цей тип саме такий і був. Він не знав іншого способу існування. Мисливець потроху ним захоплювався, адже, власне, той боровся за виживання. З пістолетом у руці він пішов на третій поверх. Став біля дверей квартири Жана Дуе і легко відімкнув замок. Тишу порушувало лише цокання годинника з маятником. Квартира не була завелика, щонайбільше 80 квадратних метрів, три кімнати, ванна й невеличкий передпокій. З-під єдиних зачинених дверей пробивалося світло. Мисливець ступав обережно, намагаючись не шуміти. Дістався першого приміщення. Рвучко став на порозі, цілячи з пістолета. То була кухня. Нікого. На кухні панував лад. Порцеляна в буфеті, тостер, серветка на ручці духовки. Перебування в норі здобичі пробудило в мисливцеві дивні емоції. Він рушив до ванни. Там теж нікого не було.
Керамічна шахівниця з білих і зелених квадратів, самотня зубна щітка, гребінець, виготовлений під черепаху. У наступній кімнаті стояло велике подружнє ліжко, стебнована ковдра з гладкої тафти, склянка води на нічній тумбі, шкіряні капці і стелаж уздовж цілої стіни, повний колекційних моделей автомобілів, пристрасть Жана Дуе. Мисливець вийшов із кімнати і ступив до зачинених дверей. Прислухався. Не чути жодного звуку. Поглянув на підлогу, на золотаве сяйво біля своїх ніг. Однак його не порушувала жодна тінь, яка могла б свідчити, що там хтось є. Але мисливець побачив під ногами таке, чого ніколи не бачив. Коло з маленьких коричневих плямок. Кров, вирішив він. Та зараз не міг на цьому зосередитися. Не було часу на вагання чи відволікання. Не слід забувати, що тип, якого він вистежував, замість душі має темну безодню. Попри своє захоплення ним, мисливець знав, що це чудовисько і за жодних умов не хотів мати з ним справи. Єдиний шанс заскочити його зненацька. Ось вона, ця мить. Полювання добігало кінця. Усе набуло б сенсу вже по його завершенні. Ступивши крок назад, він штовхнув двері, ті з гуркотом прочинилися. Мисливець здійняв пістолет, сподіваючись одразу побачити ціль. Двері стали поволі зачинятися, він мусив їх притримати. Увійшов і швидко роззирнувся. Нікого. Дошка для прасування, комод зі старим радіо та ввімкненою лампою, вішак з одягом. Мисливець підійшов. Чи це можливо? Це те саме вбрання, яке було на здобичі, коли той повертався додому. Темно-синя куртка, сірі вельветові штани, кросівки і бейсболка. Мисливець зауважив у кутку миску. «Федор», – прочитав він напис і пригадав стариганя, який виходив із брами, щоб вивести спанієля на прогулянку. «Чорт!» – вилаявся мисливець. Але за хвилину зрозумів хитрість, що крилася в цьому шахрайстві, і вибухнув сміхом. Його вразив той спосіб, яким цей трансформіст не дав себе заскочити. Щодня після повернення додому він виходив в іншому одязі, щоб погуляти із собакою і заодно постежити з вулиці за своїм помешканням. Це означало, що Жан Дуе, а точніше ця звірина, що його вдає, уже знає про мисливця. 4 дні тому. Година 40 хвилин. Після зливи на вуличках історичного центру міста запанували бездомні собаки. Вони зграями ходили попід стінами будинків. Маркус побачив їх на Віа деї Коронарі. Вони наближалися до нього. На чолі в них був рудий, сліпий на одне око дворняга. Вони на мить ззирнулися, немов у погляді одне одного обидва впізнали щось знайоме. А потім собака і людина байдуже попрямували далі кожен своєю дорогою.
За кілька хвилин Маркус удруге зайшов до квартири Лари в університетському будинку. Затемна, так само як Єремія Сміт. Простягнув руку, щоб запалити світло, але передумав. Імовірно, викрадач мав ліхтар. Відтак вийняв із кишені свій і заходився інспектувати приміщення. Потік світла вихоплював із сутінків меблі і устаткування. Маркус не знав точно, чого шукати, але був переконаний, має існувати щось, що пов'язує молоду студентку з Єремією. Лара не була звичайною жертвою, радше кимось значно важливішим, об'єктом жадання. Маркус мусив пізнати природу цього зв'язку, адже тільки після цього міг зрозуміти, де дівчина ув'язнена. Мав лише гіпотези, але наразі вирішив, що не повинен нічого відкидати. Здалеку лунав гавкіт собак, що вешталися вулицями. Під цей невідрадний відгомін Маркус досліджував перший поверх, розпочавши з ванної, де був лаз, яким утік викрадач. Біля душу побачив полицю, на ній декілька флаконів із гелем для душу, шампунем і бальзамом, розставлених в ідеальному порядку. Так само рівно біля пральної машини були розташовані порошки для прання. За дзеркалом над умивальником була шафка. У ній стояли косметика і ліки. Календар на дверях був розгорнутий на поточному місяці. Собаки загавкали і загарчали, наче боролися за здобич. Маркус повернувся вниз у кухню. Перш ніж зійти на поверх, Єремія Сміт подбав про спорожнення цукорниці, що стояла на столі, і слоїка на полиці з написом «Цукор», щоб усунути сліди наркотику. Учинив усе це спокійно, не поспішаючи. Він не ризикував, бо мав багато часу. Лара спала. Ти розумний, не припускаєшся помилок, але таки мав десь схибити. Маркус розумів, що розповіді про серійних убивць, які прагнуть похвалитися перед світом своїми подвигами і кидають виклик людям, котрі намагаються їх упіймати, то лише байка для медіа, що підігрівають інтерес загалу. Серійному вбивці подобається те, що він робить. Саме тому він хоче, щоб це тривало якнайдовше. Його не цікавить розголос, це йому лише шкодить. Однак інколи він залишає слід. Він не хоче ні про що інформувати, тільки ділитися своїми переживаннями. «Що ж ти залишив мені?» – спитав себе подумки Маркус і спрямував світло ліхтаря на кухонні полиці. На одній із них стояли кулінарні книжки. Мешкаючи з батьками, Лара, ймовірно, не куховарила, але після переїзду до Рима мусила навчитися дбати про себе. Поміж книжок із кольоровими корінцями стояла одна в чорній обкладинці. Маркус підійшов ближче і нахилив голову, щоб прочитати заголовок. «Біблія». Дивно, подумав він. Розгорнув її на місці, де лежала закладка з червоного атласу. То було перше послання апостола Павла до Солунян.
День же Господній прибуде, як злодій вночі. Жахлива іронія, напевно, не випадкова. Хтось спеціально поклав тут цю книгу. Слова стосувалися судного дня, але добре описували те, що трапилося з Ларою. Хтось її викрав. Цього разу злодій украв людину. Молода студентка не зауважила присутності Єремії Сміта, який кружляв навколо неї як тінь. Маркус роззирнувся. Канапа, телевізор, журнали на столі, холодильники з магнітами, старий затертий паркет. Ця маленька квартира була місцем, де Лара почувалася впевнено. Але цього було замало, щоб убезпечитися. Як вона могла дізнатися, що їй щось загрожує? Люди за своєю природою оптимісти, подумав Маркус. Для виживання виду важливо нехтувати думками про потенційні загрози і зауважувати тільки найвірогідніші. Не можна жити в безперестанному страху. Оптимістичний підхід полягає в тому, щоб іти вперед попри біль і страждання, якими сповнене життя. Але є тут і єдиний недолік. Цей підхід часто заважає помічати зло, яке на нас чатує. Бездомні собаки припинили гавкати. Нараз Маркуса аж морозом усипало, бо він почув новий звук, ледве чутний рип мостин. День же Господній прибуде, як злодій вночі, пригадав він, усвідомивши, що припустився помилки, передусім не перевіривши горішнього поверху. Загаси ліхтар. Голос лунав зі сходів за його спиною. Маркус загасив, але не повернувся. Хоч би ким був непроханий гість, він прийшов у квартиру раніше за нього. Маркус дослухався до тиші навколо. Чоловік стояв за кілька метрів від нього. Невідомо, відколи він спостерігав за Маркусом. «Відвернися», – наказав голос. Маркус повільно відвернувся. Через грати на вікні з надвору соталося слабке світло, кидаючи на стіну перехрещені тіні, від чого приміщення ставало подібне до клітки. У цій клітці, мов дикий звір, причаївся темний грізний силует. Примара оповита сутінками. Непроханий гість був вищий за нього щонайменше на 20 сантиметрів, кремезний. Вони довго стояли мовчки, а потім голос знову виринув із сутінків. «Це ти?» Його тембр указував, що це не чоловік, а хлопець. Маркус відчув у нім шаленість і страх. «То це ти, сучий сину». Не знаючи, чи він озброєний, Маркус промовчав, дозволивши йому говорити. «Я бачив тебе вчора вранці, коли ти прийшов сюди з тим другим. Уже 2 дні я не спускаю очей з цього місця. Чого ви від мене хочете?»
Маркус не розумів, про що він говорить. Знущаєтеся з мене. Тінь ступила крок у його бік. Маркус, побачивши чоловікові руки, збагнув, що той неозброєний, і наважився відповісти. Я не знаю, про що ти. Кепкуєш. Поговоримо спокійно в якомусь іншому місці, запропонував Маркус. Ми поговоримо зараз. Маркус вирішив грати відкрито. Ти тут через дівчину, що зникла? Нічого я не знаю про жодну дівчину, мене це не обходить. Ти хочеш завдати мені клопоту, негіднику? Він відчув, що хлопець говорить щиро. Якби це був співучасник Єремії Сміта, навіщо мав ризикувати і повертатися сюди? Перш ніж Маркус устиг відповісти, незнайомець кинувся на нього, схопив за комір і притиснув до стіни. Другою рукою сягнув до кишені, вийняв із неї конверт і помахав йому перед носом. Це ти надіслав мені оцього клятого листа? Ні, не я. То що ти тут робиш? Маркус намагався зрозуміти, яким чином ця ситуація могла бути пов'язана зі зникненням Лари. Якщо хочеш, поговоримо про цей лист, запропонував він. Але хлопець не хотів утрачати контроль над перебігом розмови. Тебе прислав Реньєрі? Можеш сказати цьому поганцеві, що в нас із ним покінчено. Я не знаю ніякого Реньєрі, повір. Маркус спробував вирватися, але хлопець міцно його тримав. Ти поліціянт? Спитав він. Ні. А символ? Ніхто не зауважив його. Який? Цей у листі, поганцю. Лист якийсь символ, Маркус запам'ятав цю інформацію. Небагато, але вона могла допомогти зрозуміти хлопцеві наміри. Або, можливо, це взагалі дурня. Треба було якось розібратися в ситуації. Відчепися із цим листом, нічого я про нього не знаю. Хлопець поміркував зо хвилину. Тоді що ти, чорт забирай, за один? Маркус не відповів, сподіваючись, що той заспокоїться. Ураз, не розуміючи, що відбувається, він опинився на підлозі під вагою нападника. Намагався опиратись, але хлопець притиснув його і став молотити кулаками. Маркус підвів руки, щоб захистити голову. Відчув у роті смак крові. Здавалося, що він непритомніє, аж тут зрозумів, що скажений напад добіг кінця. Маркус побачив, як хлопець відчиняє двері квартири. У світлі, що лилося з надвору, зі спини розгледів його силует. Двері зачинилися, і він почув кроки, що швидко віддалялися. За хвилину спробував підвестися. Йому паморочилося в голові, шуміло у вухах. Він не відчував болю. Наразі. Знав, що біль з'явиться разом з усіма іншими наслідками, але за якийсь час. Завжди так було. Болітиме всюди, навіть у місцях, куди удари не поцілили. Він не пам'ятав, відколи це знає, але був певен, що так воно і є.
Маркус сів і спробував навести лад у думках. Він дозволив хлопцеві втекти, а повинен був знайти якийсь спосіб його затримати. Намагався бути поблажливим до себе, так чи інакше він усе одно не зміг би дізнатися від нього нічого корисного. Утім, йому принаймні вдалося під час бійки заволодіти листом. Шукаючи ліхтар, Маркус помацав підлогу, знайшов його, стукнув по ньому двічі, щоб загорівся, і посвітив на конверт. На листі бракувало відправника, але він був адресований Рафаеле Альтьєрі. Дата на поштовому штемпелі вказувала, що листа надіслали 3 дні тому. Усередині був папірець із адресою Лари на Віа деї Коронарі. Проте Маркуса вразило дещо інше. Він побачив знак замість підпису – 3 червоні крапки у вигляді трикутника.